У Павлограді пройшло засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. На ньому прозвітували про плани на найближчий період та підсумували те, що вдалося реалізувати за десять місяців поточного року.
Кожного разу ми обговорюємо те, що ми провели, те, що ми зробили. У нас відбувалася співпраця з багатьма благодійними організаціями, гуманітарними організаціями. Ми розуміємо потребу внутрішньо переміщених осіб, саме, саме їх реальну потребу. Це в гуманітарній підтримці, тому ми дуже велику кількість охопили В П О в цьому напрямку.
Пані Тетяна розповіла, що Рада повернулась із Східноукраїнського регіонального форуму, де її представники поділилися досвідом про активну співпрацю з міською владою.
У нас є в планах підняти дуже важливу тему, головну тему, тема житла для В П О, але говорити попередньо я не буду. Сьогодні ми будемо обговорювати саме це питання, я буду радитись з колегами, але е, задумка дуже така е, вагома. Сподіваюсь, що отримаю підтримку і ми зможемо втілити це в життя.
Рада В П О зосереджує свої сили саме на допомозі в адаптації, а комунікацію з переселенцями забезпечує телеграм-канал. Там можна залишити свої відгуки чи запропонувати якусь ідею.
Це була і продовольча допомога, і гуманітарна допомога, тобто продукти харчування, гігієнічні набори. Також ми допомагали родинам інтегруватися у громаду, допомагали їм дізнатися про наше місце, про послуги, які надає громада. Ну і також трошечки їм допомогти психологічно у новому місці.
Велику роль також відіграє співпраця Ради В П О із благодійними фондами, такими як «Право на захист».
Наш фонд, наша Сі Сі Сім команда проводить інтервенції в гуртожитках, де проживають В П О, інформуємо про Раду В П О, про її діяльність, про її важливу роль в розвитку в суспільстві, в громаді. І сьогодні запросили з двох гуртожитків, які є в Павлограді на Промисловій тринадцять і Дніпровська п'ятсот сімдесят один, ініціативних В П О, які є в складі ініціативної групи. Вони хочуть поприсутніми бути, подивитися і Раду В П О ізнутрі. Якщо їм буде все добре, ми пропонуємо їм вступити в раду, якщо є місця.
Коли внутрішньо переміщені особи, влада і благодійники працюють разом, допомога В П О стає системною. Зворотній зв'язок і участь – ключ до рішень, які працюватимуть на користь всієї громади. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.